Весна ж не забуває, що вона весна, і щороку повертається з сюрпризом. І ніжно пришвартовує човна, й босоніж може йти навіть по кризі. Вона не ображається, що ми її відклали аж на три сезони. І що б там не траплялось між людьми, весна завжди вертається додому. Бо перш за все не зраджує собі і не забуває, хто вона і навіщо. І в будь-якій природній боротьбі все ж березень підніме сонце вище. Все у природі вчасно настає. І в нас є час повернення додому. Ми також не забули, хто ми є. Свою весну не віддамо нікому.